Слава Україні! Від сьогодні, сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року, в українських маршрутках заборонено вмикати музику, фільми та інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Але саме сьогодні, сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року, жоден пасажир не образиться, якщо протягом дня водії будуть вмикати відому на весь світ пісеньку послання «Путін пуйло». І хай буде так. Нехай сьогодні буде останній день у житті цього диктатора. Диктатора, який приніс горе на українську землю. І все, що хотів би сказати сьогодні про пуйла. Нехай він здохне. Нехай буде проклятий до сьомого коліна. Повертаючись до нашої ситуації в регіоні та в місті, ніч пройшла менш тривожно, ніж попередні. Хоча ворог пізно ввечері напередодні намагався знову атакувати нас шахідами, цими дронами камікадзе, і вперше застосував такі дрони проти Запоріжжя. Наші сили протиповітряної оборони знищили три дрони камікадзе і можемо їм за це подякувати. Не забувайте про те, що необхідно виконувати усі правила поведінки під час сигналу повітряної тривоги. Я не буду говорити, що це треба робити особливо сьогодні, тому що у цього космічного зла, про яке я вже згадав, можуть бути різні плани проти України. Вони вже і так є, але ми все одно переможемо. Також не забувайте про те, що в морі знаходяться тридцять два калібри, три надводних кораблі та два підводних човни несуть на собі цю крилату смерть. І найголовніше, я хотів би побажати усім нам продуктивного дня, віри в перемогу, тому що кожен день наближає нас до неї. Нехай Господь буде з усіма нами. І пам'ятаємо, Україна вона в серці і понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій і посміхайтеся, як би важко не було. Все буде добре, я точно знаю.